Віталій Баталій Шахів грає проти Ханса. Рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят три. Ну, поїхали. Естонія. Захист Алехіна. Ляпнем з дуру. Е, провокуємо суперника на активність пішаків. Тепер будемо чіплятися до цього центру. Ну, може, в принципі, він напруження зняв, розмінявся. Тому. Це чотири підвисає після взяття, якщо візьме, то заберу пішака. Хоча він тут забере. Значить не підвисає. Значить це все. Ні, заберу, мабуть. Заберу потім тут, нехай б'є туру. Ні, ну бачите. Або сюди піти, підірвати його. Залишити туру на лінії А, можливо, відкриється лінія, вона буде працювати активно і відразу по цій лінії, але я щось не хочу. Е п'ять піти зразу. Якісь розміни. Мені треба ці розміни. <clears throat> Цей кінь в мене стоїть ніяк. Може є шість просто. Типа не давати йому на де п'ять стати. Щось мені не подобається. Е п'ять дуже різкий хід. Так, то окей, я піду сюди просто. Ні, він. Ні, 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 ні. Так, то я б'ю тут. Потім сюди. Ну добре, зіграємо тоді на різкого Пікете Бліндерс. Острів Картузі. Картузі. Картузи, картузи. Він просто б'є. Ну, б'ю. При якою турою? Ніякою. Так, він захистив кобилку. Молодець. Так, тепер ж. Ага.
Я хотів би, він просто візьме тут. Ми візьмемо. Ми візьмемо. Хоча стоп, що це? Ми б'ємо тут вилка, він б'є. Ми б'ємо. Ну. Нормально. Просто ми можемо відійти Е сім, і темп у нас буде. А він коня сюди закине, да. Ну, візьмемо цього коня. Він відкриє собі туру. Значить, не будемо так грати. Не думаю, що буде на мою користь, якщо б я став би тут після розміну. Пішак змістився б на де п'ять, тут тура працює. У мене тури не працюють ще, стоять в пасиві. Так. Я збирався бити, а ти що збирався? Так, ну тут буду цією турою бити, тому що після розміну буде тут слабкість. Ось. Ні, він б'є. Ну, не знаю, не знаю. Хоча в мене кінь поганий, у нього немає полей нормальних. Ну, ми відразу будемо чіплятись до слабкості. В принципі, а, у нього зайвий пішак. Ну, добре. І в мене кінь погано стоїть, але в нього є слабкість. Отак. Проженем тоді. Нехай буде пасивний слон. Нехай буде пасивний слон. Ем. Тепер, мабуть, туру на лінію Є поставимо. Нормально, тут мені подобається. І ще тура де три хід такий, типа, непоганий, мені здається. Куди йому коня дівати? Ну, давай. Так і зіграємо. Тут давлю просто. Подвійний удар. Тепер нападаю просто. Чики-брики.
Да, пішак, звісно. Може кудись і піде. Може і ні. Він є такий, може хід зробити, да? Що, типу, віддасть. Ні. Ну, б'єм тоді. Б'єм. Ну, шах. Чіпляємось. Так, ну рівна позиція, у нього є слабкість. Так. Може це фігня. Може так все рівно зіграти. Да. Слободу я награв. Що я не можу хід зробити? <clears throat> Опа! А що таке? Куди це ти пішла, тура? Моя люба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Загралась, загралась в автомати. Лудоманка ти, короче. Пішаки любиш їсти, да? Ось так. Спіймали. сімдесят дев'ять на дев'яносто. Да, я, він там молодець, мене переграв, звісно. Але не дограв. Ні, це погана і взагалі ідея була. <clears throat> А шість, каже, зіграй.
Тут щось якось так компактніше. Ну і еф п'ять також тут поля прорізаємо трохи. Все нормально. Да, це не туди. Ну, окей. Не туди, але він не розібрався. Так, йому треба було слон де чотири. Угу. Ну да. Да-да-да. Йому треба було. Так, якщо я тут б'ю. А, кінь Е два, і він захистив слона. Блін. Ясно. Тут приблизно рівна позиція. У нього пішак зайвий, але слабкість. Слабкі чорні поля, у мене чорнопольник сильний. Відрізали відразу слона, слон став пасив. Мабуть, розмін ферзів був нормальний. Тут трішки краще, ну, в принципі, також. Мінус нуль двадцять п'ять, десь рівна позиція. Я щось тупанув, пропустив цей хід де шість. Да, треба було якось заблокувати. Я хотів або слона сюди, або короля підвести, але я не вст... Так як я, через тура цих я вже не встигаю. Да. Він тут захоплює простір. Тут що? Слон Е сім. Не можна було пускати туру, хоча тут уже білі, в принципі, перехопили ініціативу, потихеньку посилюють свої позиції, тому тут так і так норм. Далі я віддав уже якість, нічого не бачив іншого. А от тут побачив, бо він щось заграв тут дуже. Дуже заграв не туди. Король же сім просто їсть.